Доброго вечора вам у хату! Готуємо смачну, поживну вечерю для кожного з нас. На вечерю найперше мають бути овочі. Нарізали болгарського перцю, купили у магазині огірочки, їх також помили, порізали і будемо смакувати. Гречку варимо десять хвилин від закипання. Тоді вона у собі зберігає корисні властивості. Ми її так і зробили. Тепер готуємо котлетки у аерогрилі. Це така смакота. Через кожні п'ять хвилин я їх перевертаю, для того, щоб вони добре прожарилися. Готую вперше в аерогрилі котлети, але дуже смачно. Це так має бути. Насипали нашої славної гречки, добавили гарні котлетки і будемо сідати вечеряти. Гречка, котлети, овочі, перець, огірочок. Смачно готуйте, смакуйте.